Як я знаю, чи буде інтерв'ю, яке я роблю, популярним у глядача, чи ні? Сьогодні розкажу свій секрет. У мене є YouTube канал, де я роблю різні інтерв'ю з цікавими або неординарними людьми, неординарними життєвими історіями. І з часом я помітила одну закономірність. Якщо мені цікава людина, я пропоную їй інтерв'ю, і якщо у відповідь чую: "Ой, немає часу, ой, я подумаю", то я вже розумію, що щось тут не те. І в мене є правило двох пропозицій. Якщо я пропоную інтерв'ю перший раз, і людина каже: "Ой, я подумаю", я думаю: "Добре, думай". І ось якщо я запитую другий раз, і людина знову мені починає забивати памороки, казати: "Такий зайнятий, ой-ой-ой-ой-ой". Все, після цього я більше не пропоную ніякої співпраці. А самі круті інтерв'ю виходять тоді, коли ти пишеш людині, що хочеш взяти у неї інтерв'ю, а вона одразу відповідає: "Так, давайте". І тоді все виходить як по маслу, і круте інтерв'ю, і круті розповіді щирі, і цікавий матеріал для глядача. Ось такий секрет.